Funny language.
Yeah, thank you.
Welcome to the press conference with Mister Volodymyr Zelensky.
Головним, я вважаю, суб'єктом цього контролю має бути Сполучені Штати Америки. І якщо у нас буде така відповідна домовленість, буде список об'єктів, список, він у нас знов-таки є, список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати а, деталі. Я думаю, деталі а, наступних кроків. А, у нас в Джеді дійсно була дуже хороша а, зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним. Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч сто п'ятдесят дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були про, по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Будь-які перемовини – це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується територій, напевно, це буде одним із а, таких а, і складних питань на майбутніх перемовинах. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо. Ми готові відправити нашу команду, технічну команду щодо наступних кроків. Знов-таки, коли ця зустріч і в якому форматі вона буде, зможу сказати трішки пізніше.
Наступна зустріч Саудівської Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватись безпека судноплавства. Тобто це буде технічна команда, команда, яка розбирається. З нашого боку точно будуть військові, будуть енергетики і будуть люди, які розбираються дуже глибоко в портовій інфраструктурі і в іншій цивільній інфраструктурі. Тобто це технічний рівень. Сьогодні дзвінок, я дуже коротко, і, а все інше буде після дзвінка.